Чи вживали ви за останню неділю будь-які таблетки?
Ні, таблеток не вживала, ні.
Ніяк. Дієта у вас була?
Так, дотримувалась.
У зв'язку з новорічними святами у Житомирському обласному центрі крові зменшилася кількість донорів. Не вистачає запасів третьої мінус і четвертої мінус груп крові.
На жаль, у зв'язку з новорічними святами кількість донорів значно зменшилась. Люди не дотримувались дієти, вживали алкоголь, вживали лікарські засоби. До протипоказів тимчасових відноситься вживання ліків, парацетамол, ібупрофен. Тиждень людина не може приймати перед здачею крові, низький рівень гемоглобіну. Також операції, татуювання, пірсинг маємо відтермінувати донацію на шість місяців. Цукровий діабет, бронхіальна астма – це, на жаль, абсолютний протипоказ до здачі крові.
Альона Корзун кров здає вперше.
Я дізналася з соціальних мереж, що наш центр крові потребує третій мінус групи крові. Я маю таку групу крові, тому вирішила здати, стати донором і допомогти нашим захисникам. Буду рада, якщо ця кров комусь допоможе і врятує життя.
шостого січня кров здали двадцять шість житомирян, тому дефіцит запасів крові зберігся.
Приходить значно менше донорів, в середньому десять-п'ятнадцять донорів в день. Причому потреба лікувальних закладів складає сорок п'ять-п'ятдесят доз еритроцитів. Є такі хворі з третьою негативною в першій лікарні з розривом селезінки, які щодня потребує переливання щонайменше двох доз еритроцитів. І е, також це вплинуло на те, що запас у нас менше, ніж потрібен.
Процедура пройшла дуже чудово, я задоволена, що моя кров допоможе людині.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.